Мабуть, найлегший спосіб зараз злити свій депозит в крипті – це зайти на ф'ючерси. Багато новачків не знає, що це, і лізуть туди для того, щоб заробити легкі гроші. Викручують кредитне плече на максимум, заходять на весь депозит в надії на те, що ваша позиція різко піде вгору чи різко піде вниз. В цьому відео я вам розкажу про найпоширеніші помилки на ф'ючерсах, як їх запобігти і що робити для того, щоб вас не ліквідувало. Але перед початком відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Багато людей кажуть, що ф'ючерси це є друге казино. Частково це правда, тому що на ф'ючерсах є лише дві кнопки – вверх або вниз. І люди, які взагалі не розуміють контексту там умовного графіка чи не розуміють контексту ринку, просто-напросто заходять, дивляться, який графік там умовно біткоін, якщо біткоін йде догори, я заходжу в умовний там щиткоін на full депозит, full максимальне кредитне плече, нажимаю вверх. Деякий час людину просто може ліквідувати. Так, звичайно, бувають і успішні кейси. Допустимо, трейдер перетворив дві з половиною тисячі доларів на двісті тисяч доларів на е, тлі зростання ціни ікс ар пі. Зараз ви на своєму екрані бачите скрін, де людина зайшла на дві з половиною тисячі доларів угоду, взяла е, п'ятсот, тобто максимальне кредитне плече, і просто-напросто ікс ар пі почав дуже сильно рости, і людина зафіксила двісті тисяч доларів, і він фіксив між е, ціною е, два долари тринадцять центів і два долари тридцять центів. Загальний прибуток склав сім з половиною тисяч відсотків. Я вас в жодному разі не закликаю зараз йти на ф'ючерси, брати максимальне кредитне плече, ставити full депозит і брати лонг по якійсь монеті, тому що він відкрив позицію е, на один долар і дев'яносто центів, його б ліквідувало, якщо б ця позиція була там один долар вісімдесят шість центів. Тобто його могло ліквідувати просто, якщо б там, допустимо, ікс ар пі відкрив новий, нову свічу мінімально вниз, його б ліквідувало б зразу. Давайте зараз перейдемо на графік, я вам детальніше розкажу про найпоширеніші помилки і як їх запобігти. Буду я використовувати графік токена догс, думаю, що всі знають про цей проект. Чому на ньому? Тому що мені на ньому буде чуть легше пояснити. Дивіться, найпоширеніша помилка, яка взагалі може бути, це, допустимо, коли ви залістили монету, тобто залістився токен, і ви е, різко заходите в шорт, берете високе кредитне плече. Е, Саме взяття високого кредитного плеча, воно є дуже ризикове, тому що так вас може швидше ліквідувати. Тобто ви там заходите в шорт або лонг, монетка там починає рости чи падати, і ви взагалі не знаєте, що відбувати, що відбувається. Або коли ви там чекаєте лістинг якогось проекту, взагалі не знаєте про нього, але знаєте, що це лістинг, я буду сто процентів заходити в шорт, тому що, можливо, воно пролється, можливо, там якісь люди будуть зливати свій дроп. Так воно не працює, тобто потрібно розуміти загальний контекст, що відбувається зараз на ринку. Тобто, якщо зараз ринок є, має трошки бичий наратив, то потрібно приглядатися в лонг. Давайте зараз вам покажу тут детальніше. Ще одна найчастіша помилка – це, допустимо, коли ви відкриваєте угоду і не тримаєте її до кінця. Тобто, допустимо, ви відкрили тут угоду в лонг, ви відкрили ось тут угоду в лонг, тобто ваша ціль там, я не знаю, вийти сюди на шість плюс відсотків. Тобто половину ви достигаєте цієї ціни, тобто ви тут Е, графік виріс сюди, і ви думаєте, що він піде далі. Далі графік йде нижче, а графік йде нижче, допустимо, так як тут показано, ось сюди. Ви тут закриваєте в позицію, там в невеликий мінус, допустимо, там мінус двадцять відсотків, плюс у вас там ще комісія п'ять доларів. Якщо ви відкривали угоду там на сто доларів, у вас вже мінус двадцять доларів. І що ви хочете зробити? Правильно, ви хочете відігратись, тобто відкрити ще одну угоду, щоб відби-, відбити е, свій. І що ви робите? Ви відкриваєте, допустимо, на цьому графіку угоду в шорт. Ви відкриваєте ось тут шорт, надії на те, що воно піде ще нижче, воно йде вище, вас ліквідовує, е, збирає ще там п'ять доларів на комісію, ви сидите в повнім фомо, ви не розумієте, що відбувається, і далі просто сидите і лудите на фьючах. Тобто тут потрібно розуміти загальний контекст. Хоча б раз відкрити графік, подивитися, що відбувається на цьому графіку. Якщо ви заходите, там, допустимо, якийсь ризиковий актив, зайдіть на е, DropsTab, зайдіть, подивіться, що в них відбувається зараз в Твіттері, чи не буде найближчих розлоків, чи не підуть люди прямо зараз зливати цей е, токен в стакан, яка зараз, можливо, навіть є домінація біткоїна, тому що якщо воно нижче, то альткоїни починають рости.
Також хотів би вам порекомендувати підписатись на мій телеграм-канал по крипті, в якому я кожен день викладаю різні дропи, а також новини зі світу крипти. Останній наш кейс — це Testnet Movement, де абсолютно без вкладень люди винесли мінімум по чотириста доларів на аккаунт. Посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі під цим відео.
Давайте з вами розглянемо ще один графік, це графік токена Supra. Це графік, на якому зараз я вам детальніше розкажу про інфоприводи в крипті, як вони можуть взагалі впливати на там динаміку росту чи динаміку падіння. Отже, бачимо графік токена Supra. Токен залістився навіть не, не по центу, дав там шалені п'ятсот іксів. А, звичайно, що ніхто в таку позицію не заходив, тому що ніхто не знав, що воно настільки буде рости, але все-таки тут якусь угоду можна було для себе витягнути. Зараз я розказую вам про свій шорт. Скрін бачите на екрані, як я зашортив. Я зашортив плюс сто відсотків. До депо заходив я на двісті доларів і брав двадцяте кредитне плече. Отже, що ж у нас тут відбулося? Всі, думаю, що знають біржу Bybit, вона регулярно проводить промоакції з токенами, які там залістились, і е, Supra не виключив. Вони проводили промоакції, де потрібно було зробити певні умови, і вам за це давали токени Supra. Е, десятого грудня відбувся розлок цих токенів, тобто людям виплатили, виплатили нагороди, виплатили на суму вісім мільйонів доларів. Це дуже велика сума, і люди відповідно подивилися, що тут є така гарна ціна. Люди що почали робити? Люди правильно почали масово нести це, зливати в стакан, і те, що люди почали масово продавати токен, воно спричинило те, що токен а, просів нуль кома п'ятдесят два до ось таких от позицій. Тобто звідси можна було витягнути реально непогану Е- непоганий відсоток, що, в принципі, зробив я і велика кількість криптонів, тому що це насправді не тяжко ресерчити такі новини, просто потрібно бути підписаним там на пару телеграм-каналів, які е, висвітлюють хоча б якісь новини, підписані хоча б на якісь інфлюенсерів, які вам дають якісь мінімальні коли про те, що потрібно робити, що відбувається взагалі зараз на ринку. І такі угоди насправді можна витягати, тому що коли злиють вісім мільйонів доларів токенів е, в стакан, ціна сто відсотків полетить вниз. Так, вони тут е, досить довго тримали цю ціну, тобто дуже тяжко було тут відкрити насправді угоду, тому що нуль п'ятдесят воно торгувалось по п'ять центів, е, довго не лилось вниз, всі чекали, всі чекали, тому що біржа MEXC стримувала ціну, не було ліквідності. Я насправді хотів заходити на набагато більшу суму, але біржа MEXC мені не дала цього зробити, тому що не було е, недостатньої кількість ліквідності. І бачимо, що е, шортанути тут реально можна було досить і досить непогано. Ще один із факторів, як ви можете слити свій депозит легко на ф'ючерсах, це якщо ви новачок в крипті або нещодавно в неї прийшли, і ви просто починаєте підписуватись на людей, які торгують лицем. Просто їх основний вид діяльності – це продати вам приватку, продати доступ в телеграм-канал, де вони будуть давати сигнали, де вони будуть давати сигнали лише аби їх дати, а не там, умовно, сигнали, які вони є продумані, там по торговій стратегії і так далі, лише щоб вам цей сигнал видати. Так як колись це було з біном. Ще одне – це відсутність своєї торгової стратегії. Допустимо, ви підписані на класних інфлюенсерів, бачите, що ви їх можете довіряти, їм довіряють інші люди, вони реально годні в криптоіндустрії, тобто їх поважають. Вони, допустимо, дають якийсь свій аналіз, кажуть, що ось такий час, коли там, допустимо, оця зона інтересу, вона доходить сюди, туди я буду відкривати свою угоду. Ви відкриваєте угоду за ним, угода йде трошки в мінус, а... але ви при цьому вибрали більше торгове плече з надією на те, що ось він дав сигнал, значить він сто відсотків робочий, значить можна брати велике торгове плече, ви берете велике торгове плече, далі угода йде трошки в мінус, ви закриваєте її в мінус п'ятдесят відсотків, плюс комісія, і ви такі сидите і не розумієте, що відбувається. Пізніше заходите в телеграм-канал до цього інфлюенсера і бачите, як його угода реально забрала класно по стопу, просто він перечекав це падіння і забрав там своїх там сто чи п'ятдесят чи сімдесят відсотків. Ви просто рахуєте, скільки ви могли б заробити, якщо б ви цю угоду перечекали. Всі ці психологічні фактори, вони тиснуть на вас з кожним разом, і ви хочете кожен раз відігратись.
Навіть якщо ви будете торгувати на новинах, то все одно ви маєте притримуватися якоїсь торгової стратегії, виставляти умовний стоп-лосс для того, щоб не злити весь депозит.
Ось таке відео у мене вийшло про ф'ючерси. Думаю, вам було цікаво. В коментах можете ділитись своїм досвідом на трейдингу на цій платформі. Також приєднуйтесь в телеграм-канал, де я ділюсь е, своїми угодами, я ділюсь різними дропами, які воркую. Там виходять актуальні новини з останніх кейсів. Це testnet Movement, з якого виніс на свою основу чотириста доларів, і ще з мультів я зібрав близько ста шістдесяти доларів.
А люди з мого телеграм-каналу залутали там по декілька тисяч. Це простий тестнет без вкладень. І таких тестнетів я роблю насправді дуже і дуже багато, і всіх про них розказую в телеграм-каналі. Дякую всім, хто дивився, бажаю всім гарного профіту і до наступного відеоролика.